А зараз починаємо з актуальних історій.
Ну, а зараз Ірина Верещук у нас має бути, та?
Так.
Тому що Україна продовжує переміщуватися, і останній масований обстріл 10 жовтня показав, що в країні практично не залишилося безпечних місць, бо ворог гатив по всіх регіонах. Ну і втім, є зони, де активне ведення бойових дій відбувається, і звідти люди виїжджають, продовжують виїжджати. От про те, як українцям асимілюватися в нових умовах, чим допомагає держава, ми поговоримо, власне, з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Ну і перше питання. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, хотілося б дізнатися про тенденції, пов'язані з внутрішнім переміщенням. На якому етапі це все зараз? Кількість людей наскільки зменшилася от переміщених, власне, осіб? Географічно, де переміщення зараз актуальні? Яких регіонів переміщення стосуються зараз?
Так, дякую, пані Наталію, за запитання. Регіонів стосується Харківського, так, Харківська область, це деокуповані території. На жаль, ми не можемо швидко відновити повне, так, водо, газу, енергозабезпечення. До прикладу, місто Ізюм, воно фактично знищене повністю. І ми рекомендуємо евакуюватись, і люди це роблять, особливо маломобільні, жінки з дітками і так далі. Тепер Донецька область, триває обов'язкова евакуація. Павло Кириленко, як очільник ВЦА, всіляко спонукає людей виїжджати. Ми, як центральний уряд, підтримуємо його намагання, роз'яснюємо, інформуємо, просимо і кажемо людям, щоб вони евакуювалися. Вони отримають, кожен, хто евакуюється, на пероні відразу по прибуттю 2200 гривень. Наша Укрпошта вже має ці кошти, уряд їх виділив і вони кожен отримають. Кожен, хто перемістився чи з Харківської, чи з Донецької, чи з Херсонської області, на місці отримує 2000 щомісячно і 3000 на дитину або на людину з інвалідністю. Крім того, діють міжнародні програми. Їх є декілька і вони теж дієві. До прикладу, на сайті, на платформі «Є допомога» уже 10 мільйонів заявок від наших людей на отримання такої допомоги.
Пані Ірино, а от дивіться, цікавить, якщо люди сідають, наприклад, в тій самій Донецькій області, та?
Будь ласка.
Чи в тому самому Ізюмі, і кудись виїжджають, що ви говорите, або ваші працівники, ваше міністерство говорять про те, куди ці люди їдуть? Чи вони одразу їм говорять, що ви переміщуєтеся, наприклад, в таку, таку-то область? От я бачила, ви нещодавно були на Хмельниччині. Чи це вже люди вирішують, куди їм їхати? Як це відбувається?
А по-різному. Є люди, які вирішують самі, самотужки переміщатися, тоді, звичайно, ми не можемо знати, в яку область вони їдуть, аж допоки вони не зареєструються, не прийдуть в центр так, соціальної адаптації або в інші заклади, наприклад, там місцевої ради, і отримають довідку ВПО. Тоді ми знаємо, тоді ми можемо допомогти. Вони ж можуть звернутися до своїх ОВА, так, або до волонтерів, які мають підписані меморандуми з ОВА, які знають адреси, куди можна завести людей, куди можна їм допомогти з транспортом дістатися, так, наприклад, до місць компактного проживання. У нас таких місць 6570 в цілому в Україні. І ми створюємо нові, бо розуміємо, що люди, які проживають компактно, особливо от ви зараз показуєте з дітками, нам легше до них там дістатися, легше надати освітні, медичні і інші види послуг.
Угу. Тобто на пероні немає такого, що там людям на пероні говорять масово, ви переміщуєтеся в таку-то область, там, в такий-то санаторій і так далі.
По-різному, якщо це, до прикладу, обов'язкова евакуація з Донеччини, то ми чітко знаємо, що люди, які виїхали, до прикладу, з Донецької області, переміщаються в Кіровоградську або через Дніпро до Львова. І ми чітко знаємо регіони, куди їдуть. А з Харківської області ми, наприклад, знаємо, що здебільшого це Хмельницька область, так, і Житомирська, от де я, наприклад, як ви знаєте, була. І от таким чином ми розміщуємо. Є Полтавська область, які теж чекають, не кажучи про Львівську, Закарпатську, Чернівецьку.
Дякую.
Будь ласка, ви днями дякували Міжнародній організації з міграції ООН, власне, так розумію, за оті 2200 гривень, які зараз люди отримують на пероні. А давайте нагадаємо всі виплати, на які можуть розраховувати тимчасово переміщені особи, щоб вони розуміли, що крім оцих 2000 їм буде за що жити.
Якраз я дякувала Міжнародній організації з міграції за 2200 гривень для деокупованих територій. Це програма, ми дійсно з ними домовилися, що кожна людина, яка постраждала від окупації, так перебувала під окупацією, має можливість розраховувати і буде отримувати 2200 одноразової допомоги. Це окрім 1200, яка з Міжнародним комітетом Червоного Хреста теж є домовленість, яка вже виділяється і виплачується в Херсонській, в Харківській, Донецькій областей. До речі, 2200 сьогодні завдяки МОМ і Укрпошті, дякую їм велике, розпочали виплачувати в Лимані, в Святогірську Донецької області. Тепер щодо міжнародників, які, власне, є допомога на порталі, виплачують кошти. Це, до прикладу, ЮНІСЕФ, це, до прикладу, УВКБ ООН, це той же Міжнародний комітет Червоного Хреста. Усі вони мають програми по різним категоріям. До прикладу, ЮНІСЕФ – це діти, так, там, де є сім'ї з дітками. УВКБ ООН, там, де маломобільні, рівно як і інші категорії. Одним словом, є декілька програм. Карітас має програму, багато програм. Просто треба звернутися чи до місцевих органів влади, чи до нас, щоб спрямувати людей, бо їм часто важко розібратися, важко написати ту заяву, і наша з вами справа допомогти їм це зробити.
Угу. Пані Ірино, а чи простежується вже зворотнє переміщення, коли люди повертаються на місця свого постійного проживання? Які це регіони?
Простежується, але ми всіляко відмовляємо людей це робити, тому що розуміємо, що зима попереду і вона буде важкою. Зараз виглядає, що можна наче жити, так, навіть повернувшись в Харківську область, де не де вже відновлено живлення, де не де водопостачання і навіть газопостачання. От я читаю, там в Донецькій області якась територія, територіальна громада звітує, але це все надзвичайно ризиковано. Тому ми не рекомендуємо повертатися, навпаки, рекомендуємо евакуюватися, перечекати зиму, до прикладу, людям з Донецької області. Так? Ми навіть не говоримо про Херсонську і Запорізьку СТОТ. Як тільки є можливість евакуюватися, це треба зробити якомога швидше. Ми рекомендуємо також евакуюватися людям з Харківської області, не кажучи вже про Луганську.
А скажіть, будь ласка, які перспективи відновлення житла, особливо на тих територіях, які ми деокупували? Наскільки там люди ще до зими встигнуть допомогу отримати, якусь мінімальне, хоча б вікна і дахи собі поставити?
Є і міжнародна допомога, і від ОВА, від обласних військових адміністрацій уряд виділив з резервного фонду кошти, і є така можливість, ремкомплекти ми їх називаємо так, щоб люди дістали все необхідне, аби вікна, двері, дахи. Але якщо житло зруйноване, звичайно, треба евакуйовуватись, бо за зиму ми не встигнемо його відновити.
От ви згадали вже про міжнародну підтримку, і я хотіла б вас спитати або просто запропонувати відзначити країни, які все ще тримають зелене світло для наших людей, так би мовити, та? Куди наші люди можуть приїхати, де наші діти можуть влаштуватися на навчання. А чи ця інформація вам відома? Які країни все ще, ну, що називається, включили оцей режим сприяння, як це було на початку, в перші місяці війни, і тримають його?
Так, найперше треба подякувати загалом в Брюсселі, тому що було прийнято рішення. Як ви знаєте, наші люди боялись, що коли вони повернуться на якийсь час до України, ну подивитися, що з майном. Зрештою, всі живі люди і людські потреби теж є, так? Чи переоформити документи, чи ще щось, вони втрачали статус, так? І втрачали можливості, до прикладу, медичного забезпечення, чи право на пільгу, на транспорт, на проживання і так далі. Зараз продовжив Брюссель термін дії таких посвідок і таких можливостей щодо пільг, так? Навіть якщо людина поїхала і повернулася, це дуже добре, наші люди дуже за це вдячні. І, звичайно, є країни, які з відкритими обіймами все ще тримають, так би мовити, стрій, це Польща. Тут ми їм дуже за це дякуємо. Це в тому числі Чехія, Румунія, це наші сусіди і брати. Але щоб когось не образити, хочу подякувати всім і буду просити продовжувати допомагати нашим людям за кордоном.
Скажіть, будь ласка, ви на Житомирщині нещодавно були, що ви там побачили? Там, я так розумію, дуже багато переміщених осіб. І про що говорять люди в першу чергу?
Люди чекають, звичайно, деокупації, люди з Херсонщини дуже мріють повернутися уже навесні. Люди хвилюються, що втратять роботу, до прикладу, 44% за статистикою, ті, хто перемістилися, втрачають роботу. На жаль, нам треба шукати так можливості їх підтримати. Люди бояться, що не відбудеться адаптація. Однак ті МКП, де я відвідувала на Житомирщині, там навпаки мені розповідали дуже успішні кейси, коли люди адаптувалися. Так, до прикладу, там була сім'я лікарів, які одразу знайшли можливість, звичайно, що їм громада допомагає, так? Люди з фахом, люди з такою вузькою спеціальністю, так, з золотими руками, вони завжди знайдуть собі роботу. Рівно як і інші. Тут головне, знаєте, як то кажуть, розраховувати на плече товариша, на плече українця чи українки. І, користуючись нагодою, хочу звернутися до наших українців-роботодавців, до наших підприємців. Будь ласка, візьміть наших ВПО на роботу, не відмовляйте їм у праві відчувати себе вільними у нашій країні. Бо коли ти отримуєш заробітну плату, коли ти маєш не лише допомогу, так, 2000 чи 3, це дуже мало від держави, але це те, що держава може, вона забезпечує. Звичайно, ти відчуваєш себе вільніше і маєш вибір, відчуваєш себе більш комфортніше.
Пані Ірино, я, можливо, це не місце конкретно для цього інтерв'ю, тому що ми, журналісти, називаємо такі, як ми зараз інтерв'ю проводимо, оперативні інтерв'ю. Але я згадую ті часи, пам'ятаєте, от буквально перед війною, коли ми зустрічалися в дискусійних студіях, і у кожного була своя правда, і ми відстоювали цю правду. І от я хочу вас спитати, от з огляду на те, що восьмий місяць війни вже зараз триває, чи ви згадуєте ті часи, і чи ви зробили висновок, наскільки мізерними були всі наші суперечки тоді, і наскільки дріб'язковими були ті теми, навколо яких ми зіштовхувалися?
Ви дуже праві, пані Наталі, я з таким сумом і з таким, знаєте, теплом згадую ці наші суперечки і думаю, Боже, б зараз нам ці проблеми, так, те, що ми обговорювали, через що ми конфліктували не з вами, а загалом дискусії проводили. І от бачу фотографії, деколи Facebook так нагадує, і дивишся рік назад, і це просто здається як з іншого життя, це правда.
У вас була подія, яка от вразила вас і якою ви довгий час живете або жили протягом цих 7 місяців війни?
Ви маєте на увазі позитивна чи негативна?
Не знаю, пані Ірино, з якої ви отак не можете викинути з пам'яті.
Азовсталь, цивільні наші, коли вийшли. От бачите, зразу реагую. Коли я бачила цих маленьких діток, от реально, які з своїх 6 місяців, так, 3 провели в катакомбах, коли розповідали мами, як вони готували їм їжу, я просто, як мама собі просто навіть уявити цього не могла. Я відразу завжди плачу, бо знаю, наскільки їм важко було, і скільки ще таких людей, які так страждають. В Маріуполі, до речі, зараз близько 100 тисяч людей залишилось, і вони реально в заручниках. Там ні води, ні світла, ніякої можливості вижити. І я дуже-дуже хочу, щоб люди евакуювалися якомога швидше і не вірили брехливій пропаганді окупанта про те, що ось-ось і руський мир запанує.
Пані Іро, а от ці люди, які вийшли з Азовсталі, про яких цивільні, про яких ви згадали, вони всі в теплі, в добрі, вони всі влаштовані?
Будь ласка.
По-різному, ми з ними спілкуємось, до речі, деякі з них працюють у нас в міністерстві, у нас така політика, як правило, це ВПО. До речі, от на гарячих лініях я зустрічалася з колективом буквально 2 дні тому, якраз працюють люди, які з числа ВПО, бо вони знають, що це, відчувають серцем, допомагають. І це дуже важливо. 75% працівників міністерства – це ВПО. І я дуже прошу, щоб, будь ласка, наймайте людей, допомагайте їм, і їм це дуже-дуже потрібно.
Будь ласка, в розвиток цього питання вже в 5 областях розгорнули модульні містечка для тимчасово переміщених осіб. Наскільки це успішний досвід, розкажіть, будь ласка, планується чи він далі розвиватися, і який базовий набір послуг люди можуть там отримати? Наскільки це можна вважати повноцінним житлом на рік?
Ну, на рік можна вважати, але це не повноцінне житло. Цей досвід успішний, але він охопив невелику кількість людей. Тобто там проживає від сили 5-7 тисяч людей. В МКП, от тих, що я назвала, так, проживає мільйон людей. Тобто модульні містечка – це не вихід, це лише один з напрямків, на який можна сподіватися. До речі, уряд Польщі нам допомагає і от не словом, а ділом. От сказали, що побудують 25 модульних містечок, і зробили це. За що їм велике дякую.
А скільки там місць, скільки людей ми зараз можемо розмістити? І чи є сенс розвивати оцю технологію?
Є сенс, але якщо тільки на рік. Так, це тимчасове житло, воно малогабаритне, звичайно, всі необхідні зручності є, але щоб там проживали, як, до прикладу, були на Харківщині з 2014 року, так, створені такі місця компактного проживання, де люди затрималися і через неможливість, так, знайти іншого житла, жили там 7 років, ну, це неможливо, це, звичайно, не є добра практика.
Ну от, власне, в продовження тепер вже цього питання, пані Іро, а чи вірите ви, що держава знайде фінансування для все ж таки житла тим, хто його остаточно втратив? Ну, немає в людей взагалі квартир або будинка, розбомблено все вщент. Що говорять там на горі?
Якщо ми кажемо про самотужки, з бюджету, звичайно, таких коштів нема. Але у співпраці з нашими міжнародними донорами і, головне, з урядами іноземних держав, до прикладу, Японія, до прикладу, та ж Польща, от я є головою міжурядової комісії україно-польської, і ми якраз нещодавно в Жешові про це говорили. Поляки готові заінвестувати у житло для ВПО, для тих, у кого воно зруйноване, самостійне, соціальне, збудоване житло. Нам треба трішки часу і, звичайно, ми такі інвестиції знайдемо. Президент доручив урядові невідкладно розробити проект, яким будуть так в регіонах будівництво житло. Тобто кожен ОВА має, кожен керівник ОВА надати земельну ділянку, показати, де він що може запропонувати нашим інвесторам, і це має бути зроблено до весни.
Угу. Дякую вам, пані Ірино. Спасибі.
Спасибі.
Дякую на сьогодні. Все. Щасливо. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була в ефірі національного марафону «Наживо». Дякую.